Білорусь отримала перші ядерні боєголовки кілька днів тому. Про таке заявив голова ГУР Міноборони України Кирило Буданов в інтерв'ю Наталії Мосейчук. За його словами, це засіб ядерного стримування і підвищення ставок. Очільник розвідки додав, що в республіці раніше проводились масштабні тренування з ядерними імітаторами. При тому, що російське 12-те головне управління, відповідаючи за ці засоби, написало, що Білорусь визнали нездатною експлуатувати подібне озброєння. І ще одна інформація про ядерну зброю. Захід вступає швидше за все у нову холодну війну. Таке припущення роблять експерти видання «Телеграф». Вони повідомляють, що США до кінця цього року, максимум на початку 24-го, перекинуть в Європу до півсотні носіїв ядерних бомб F-35. Йдеться про нові американські винищувачі-невидимки, здатні нести ядерну зброю. Телеграф повідомляє, що дві ескадрилі F-35 були розгорнуті та незабаром прибудуть на орендовану США військову базу у Великій Британії. Полковник Хеміш де Бреттон Гордон, колишній командир першого королівського танкового полку британської армії, заявив виданню, цитую, «Це абсолютно холодна війна і це стратегічне балансування на межі війни. Це гра в покер. Якщо США розміщують ядерну зброю у Великій Британії, це сигнал Росії, що все дуже серйозно». І от, власне, наскільки все це серйозно виглядає, наскільки це все серйозно потрібно сприймати і для чого робить це США зараз, до чого готується. От будемо говорити про це з моїм експертом. У мене на зв'язку військовий аналітик Денис Попович. Денисе, доброго дня вам.
Доброго вечора вже.
Окей, давайте, доброго вечора. Скажіть, будь ласка, для чого США, на вашу думку, перекидає зараз ці літаки з ядерними бомбами? З якою метою це робиться? І от наскільки це серйозне попередження може бути для Росії?
Ну, те, що холодна війна вже йде, то, я думаю, є фактом. А для чого вони перекидають? Ну, тут треба почитати трохи того, що пише Дмитро Медведєв, заступник Ради нацбезпеки, заступник секретаря Ради нацбезпеки та оборони Російської Федерації. Ясно, то можна сказати про те, що він пише це в нетверезому стані більшою мірою, але він це пише. І неодноразово він погрожує ядерним апокаліпсисом, і не тільки він це робить, і інші, скажімо так, посадові особи та пропагандисти Російської Федерації погрожують Європі ядерним апокаліпсисом, кажуть, що там давно треба запустити ракети по Польщі, там, по країнам Балтії і так далі. І, безумовно, це треба так чи інакше сприймати серйозно, тому що хто там знає, що він там стукне в голову. І саме цим, на мій погляд, пояснюється перекидання цих літаків американських носіїв ядерної зброї вже на європейський континент. Плюс до того, ми чудово розуміємо, що потрібно підтримувати союзників, які обіцяли передати літаки в розпорядження Збройних сил України. Ну і це теж є таким жестом підтримки знаходження цих, майбутнє знаходження цих літаків в Європі, посилення, скажімо так, прикриття для тих країн, які згодилися передати в розпорядження України винищувачі F-16.
Дивіться, хотіла вас запитати, чи могло бути так, що рішення про перекидання винищувачів було ухвалено раніше, але тільки зараз стало це відомо, коли якби вже приступили до практичного якби там кроку реалізації з перекидання? От. І чому я запитую? Тому що погрози від Медведєва, від інших рашистів про ядерний удар, про ядерний попіл, вони ж лунали і раніше, і впродовж цих от півтора року, що триває повномасштабне вторгнення, були ці якби погрози. Чому тільки зараз так, умовно кажучи, реагують і серйозно сприймають ці погрози?
Ну, цілком можливо, що ви праві, що ці рішення були ухвалені раніше, тільки зараз вони почали реалізовуватися. Цілком можливо, що так воно і є. Але, як ви правильно сказали, ці погрози лунали раніше. Цілком можливо, що на сьогоднішній день все ж таки вирішили на них відреагувати, тому що вони стали, скажімо так, дуже частими.
Скажіть, будь ласка, чому обрано Британію для їхньої дислокації, а не якусь іншу європейську країну, яка є членом НАТО?
Ну, це важко сказати, це треба розуміти, чому саме це було зроблено. Це може бути зумовлено кількома причинами. Тут ми можемо лише здогадуватися, чому саме Британія. Цілком можливо, що Британія якраз політично дуже суттєво підтримує Україну, і вона найбільш рішуче налаштована стосовно цієї підтримки, була піонером щодо передачі певних типів озброєння в розпорядження України. Тобто, скажімо так, проукраїнська підтримка Великої Британії, вона дуже-дуже чітко виражена.
Дивіться, чи варто починати боятися Росії? Тому що крок з боку США і членів НАТО – це дуже серйозно розглядати. Чи варто боятися Росії? І як реагувати от на те, що от доправлені там перші ядерні боєголовки до Білорусі? Хоча насправді в самих білорусів немає, ну от є інформація про те, що немає навичок взагалі користуватися цим.
Ну, до речі, от це перекидання F-35 в Європу, воно так само може бути відповіддю на перекидання носіїв ядерної зброї на території Білорусі, якщо ви кажете про «Іскандер-М», а вони є носіями ядерної зброї, ці ракети. Тому це, в принципі, можуть бути взаємопов'язані процеси. І ми пам'ятаємо, чому ці ракети перекидалися, тому що Олександр Лукашенко вважає, що вони будуть в операційній підпорядкованості саме білоруському командуванню. Він вважає, що це робить його більш рукопожатним, як кажуть, більш таким, знаєте, впливовим політиком Європи.
Тобто, по великому рахунку, Лукашенко був значним ініціатором перекидання цієї зброї на територію Білорусі. Але ми чудово розуміємо взаємозв'язок між Росією та Білоруссю. Ми чудово знаємо про те, що вони фактично, їхні збройні сили інтегровані один в одну. Тому я ще раз можу повторити, що якраз оце перекидання літаків, воно в тому числі може бути відповіддю і на більш, скажімо так, близьке розташування ядерної зброї в майбутньому до території країн-членів НАТО. Я маю на увазі Білорусь.
Дивіться, чи може це спровокувати те, що перекидає США, так спровокувати Росію, не спровокує на якийсь неадекватний крок з її боку? І чи варто, от я запитаю, ще Росії боятися того, що зараз роблять країни-члени НАТО?
Ну, знаєте, боятися варто, насправді, але я думаю, я, знаєте, на такому метафізичному рівні все ж таки сподіваюся, що справа не дійде до обміну ядерними ударами, навіть на тактичному рівні. По великому рахунку в Російській Федерації вже усвідомлюють про те, що є певна загроза, оскільки ще в минулому році були свідчення про те, що Захід, колективний Захід, щодо американців, інших країн попередив Російську Федерацію, що у разі використання ядерної зброї на той час по території України, а ми пам'ятаємо, зокрема, восени минулого року дуже було багато розмов про те, що може бути використана тактична ядерна зброя, там може бути провокація на Запорізька атомній електростанції, таке інше. Тобто були попередження по неофіційним каналам на адресу Російської Федерації про те, що якщо це буде зроблено, то, значить, можуть бути завдані удари, в тому числі по місцях дислокації Чорноморського флоту окупаційного в Криму, там, по бойовим порядкам російської армії на окупованій території України і так далі. Ну, про це казали і цілком офіційні люди Російської Федерації. Є такий там Сергій Марков, наближена особа до президента Путіна, він це, в принципі, озвучив. Тому варто їм боятися. Варто їм боятися, і я сподіваюся, що вони це чудово усвідомлюють.
Як ви вважаєте, чи ну всі казали, що насправді Путін не ідіот, і насправді ну був певний період, так, що він не ідіот і що він на подібний крок не піде. Всі казали, що натиснути на червону кнопку – це не тільки Путін, а це ще 5 людей, які мають відповідно якби прийняти рішення про це. Я розумію, що складно прогнозувати, але ми пам'ятаємо протистояння часів Радянського Союзу та США, коли світ теж балансував на межі застосування ядерної зброї. От наскільки неадекват зараз сидить в Росії, наскільки він близький до цього, що може застосувати ядерну зброю?
Знаєте, коли ми кажемо про натискання кнопки, так, то ми кажемо про використання стратегічної ядерної зброї, а це міжконтинентальні балістичні ракети. На шахтних пускових установок, на підводних човнах і на стратегічній авіації. Тобто це трошки інше. Якщо ми кажемо про тактичну ядерну зброю, то рішення щодо використання тактичної ядерної зброї, воно приймається на армійському рівні.
Тобто для цього не обов'язково виводити на рівень червоної кнопки із ритуальним натисканням за участю там кількох посадових осіб. Це вирішується на рівні корпусу армії. Тобто, якщо армійське командування вважає, що є необхідність застосувати ядерну зброю тактичного рівня, вона це робить. І тактична ядерна зброя, от Іскандер ми бачимо, це тактична ядерна зброя, вона летить на відстань до 500 кілометрів, а це небезпечно, це якщо з території Білорусі вона буде застосована, вона цілком захоплює і країни Балтії, і Польщу, і все, що знаходиться в радіусі 500 кілометрів. І це так само і звичайна артилерія, яка може стріляти снарядами із ядерною бойовою частиною, а це вже польовий рівень, тобто він може використовуватися в тому числі, на жаль, і на полях битв російсько-української війни. Стосовно того, що знаходиться в голові у Путіна, ну ми з вами цього не можемо передбачити. Чи буде віддано наказ на використання ядерної зброї чи ні, знає сам лише Путін. Або може навіть і він зараз всього цього не знає. Ми можемо сподіватися на те, що йому вистачить кнопки цього не робити.
Почула. Денисе, дуже дякую вам за включення в ефір. Глядачам нагадаю, що це був військовий аналітик Денис Попович.